Перше богослужіння за 65 років у Рівненській обласній філармонії провели святу месу та відкрили меморіальну дошку римо-католицькому священнику Серафиму Кашубі. Він був останнім настоятелем, проповідував у часи Радянського Союзу та був репресований. Більше про мандрівного апостола дивіться далі у сюжеті.
Так у Рівненській обласній філармонії відкрили меморіальну дошку римо-католицькому священику Серафиму Кашубі. Раніше органний зал був костелом, а Серафим – останнім його настоятелем.
Комуністична влада заборонила йому виконувати священницьке служіння. Отець Серафим не погодився з ображаючим його рішенням і розгорнув таємну душпастерську працю, ризикуючи власною свободою і навіть життям. Позбавлений права на постійне місце проживання, став мандрівним апостолом України, Казахстану і Сибіру.
Серафим Кашуба проповідував по всій області. У Рівному прожив з 1945 по 1958 рік. Далі зазнав репресій від радянської влади, тому мандрував та проповідував підпільно.
Так і називали його мандрівним апостолом, святим Волоцюгою. Ось, ну, тому що він проповідував мандруючи. Він не мав постійного, коли йому заборонили перебувати в Рівному, він не мав постійної реєстрації, він перебував постійно в переїздах, переховувався дуже часто, його приймали люди.
Вперше за 65 років у Рівненській філармонії провели літургію. Востаннє її проводив Серафим Кашуба ще у 1958 році.
Після багатьох років відправити святу службу. І, звісно, цю святу службу я хочу пожертвувати за мир, за місто, за ваші родини, за наших захисників.
Серафим Кашуба народився поблизу Львова у польській сім'ї. Після закінчення гімназії пішов у монастир францисків капуцинів. Ставши священиком, Серафим правив не лише в Україні, а й в інших країнах світу.
Взагалі-то їздив по цілому Радянському Союзі і шукав ті, скажімо, найважкі часи католиків, не тільки католиків, і греко-католиків, взагалі християн, котрим відправляв службу. Це така дуже, дуже в історії Рівного, я думаю, і в історії католицької церкви дуже важлива особа.
Заступник начальника Рівненської ОВА Сергій Гемберг каже, відкриття меморіальної дошки Серафиму Кашубі надзвичайно важливе, адже він може стати першим святим, що проповідував у Рівному.
Пам'ять Серафіма Кашуби, вона є по сьогоднішній день. І це дуже великий знак для нашого міста, тому що зараз отець Серафім Кашуба перебуває в стадії визнання святого, тобто це майбутній святий для нашого міста.
26 вересня 2017 року Папа Франциск підписав декрет про героїчність чеснот слуги Божого Серафима Алозія Кашуби, тим самим фактично завершивши процес зарахування його до лику блаженних. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.